Привіт-привіт, привіт, дівчульки, привіт, хлопчики. Залишилися в мене такі залишки маленькі ще клаптики. Ось покажу вам зараз. Ось бачите, дуже багато я відклала, вони маленькі клаптики джинси, котончику. Зараз ще буду шити ще одну, ой, вибачте, буду шити ще одну підставочку під телефон. Зараз трішечки ще вас поверну. Ось так. Так, як я буду шити? Ось таким чином, ось таким способом. Він мені дуже сподобався. У мене дуже-дуже голосна машинка. Подивіться, строчу я тільки там, де в мене е, дві тканинки зустрічаються. Бачите? Тільки ось тут. Далі я не строчу. Потім ось так. Тобто я прикладаю так, як мені подобається. Все. І відрізаю. Зараз я, напевно, візьму іншу ножиці. Мені це мене дуже зручно відрізати. Ось цим буду користуватися. Так. Далі поїхали. Ось так перекриваємо. Бачите, ось цю нерівність. І настрочуємо один на одний. Все. Так. Далі. Ось так. Бачите, навіть зараз щось сюди придумаю. Напевно, щось ось таке, ось так. Ну, може і так. А може, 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 може якось ось так. Потім так. І потім Ось так. Ну, щось такого плану зараз я буду видумувати поза камерою, щоб не витрачати ваш час. Дівчата, дивіться, зробила я полотно вже, настрочила всі-всі-всі шматочки. Оцак, ну, мені подобається, вони не рівні, бачите, ось тут на цьому виробі я брала е, з рівними кутами. Тут по дев'яносто градусів кути, такі квадратики, кубики. Е, а цю тут я намагалася брати всі такі шматочки е, різного, різ, різнопланові, скажімо так. Або ну, квадратики, ось це є наверх, це просто полоски десь були і трикутнички такі нерівні. Але мені взагалі-то сподобалась така техніка, я ж вже розповідала, що теж я все цьому навчилася, вчилася у наших дівчаток, ця техніка у, я у Алли навчилася і, ну, підгледіла, і мені, мені вона дуже сподобалася. По-перше, всі, всі шматочки невеличкі, які вже не можна нікуди примінити і нічого з них пошити не, не можна, то в такий виріб вони просто, знаєте, як знахідка. І хочу ще показати, ось та купа тканинки, що в мене обрізків, да, залишилася. Ось це після того, як я зробила ось це полотно, в мене залишилося, ну от буквально трішечки, не знаю, видно вам? Ага, ось так. Бачите, зовсім, зовсім трішечки лишилося, тобто я всі шматочки використала, малюсінькі-малюсінькі. Ж кажу, навіть ось такі, це я, до речі, був один, я його порізала і ось теж використала, тому що тут були такі великі шматочки і не дуже мені сподобалося, ну, вибивалося з загальної концепції малюнку. Тепер е, треба це попрасувати, тому що воно, бачите, ну, по-перше, щоб натяжіння нитки пішло, і щоб розправити всі ось ці, от, бачите, всі ці хвилі, хвилясті ось ці е, кусочки, шматочки, е, краєчки. Потім, е, потім покаж, показую, ось це, ця заготовочка, я її буду рівняти ось так під цю викрійку, бачите?
Тобто все лишнє я буду відрізати і буду вже формувати підставочку. І хочу вам одразу сказати, значить, покажу, от в мене викройка двадцять шість на двадцять сантиметрів, таких треба дві штучки, бо це лице і задня тильна сторона, або можна, щоб вона була двостороння, і один малюнок на одну сторону, інший малюнок на другу сторону, і можна її перегортати. Це така універсальна, ви знаєте, просто підставочка універсальна. Одну сторону можна зробити світлою, іншу сторону можна зробити темною і під настрій для себе перевертати. І загальна, загальні, загальні розміри, які в мене є для того, щоб я сформувала ось таку підставочку, тридцять один сантиметр на, на сорок чотири. Ось це без, ну, дві штучки двадцять на двадцять шість і сорок один на сорок чотири, і я потім все це буду відрізати. Зараз я пойду попрасую і підключусь, далі покажу, що я буду робити далі. Попрасувала я цей шматочок, вже відрізала під розмір. Зараз покажу. Ось, бачите, один і два. Так? Тепер відрізала гумку. Вона трішечки менше, десь, десь на сантиметр вона менше за довжину ось цього полотна. І вже собі тут намітила трішечки, як в мене будуть строчки йти. Зараз вам покажу. Ось, я думаю, сподіваюся, вам видно. Е, так, да? Ось так. Чи ось так покласти? Ось так, напевно, покладу. Ось, подивіться. Так, зараз я світло якось трішечки приберу, щоб воно не висвітлювало. Ось дивіться, по одному сантиметру це припуски на шви в мене підуть. Тут в мене на валік піде, ось, ось, ось це на ковбаску, на цю. Зараз покажу. Ось я поставлю вам, так видно. Ось на цю ковбаску два сантиметри, потім два сантиметри на ось цю площину, ось на цю, на якій буде стояти телефончик. І потім в мене йдуть ось такі, ось така прострочка, ось такі ковбаски будуть. Я собі, і треба ще ж мені сюди вшити резинку в одну сторону. Тому я собі одразу намітила, де в мене що буде, щоб я розуміла, де приблизно мені потрібно вшивати ось цю резиночку. Тобто я відмітила один сантиметр, який буде зашиватися на припуски, потім, потім два сантиметри на ковбаску і два сантиметри на ось цю площину. І ще один сантиметр я звідси відступаю, ну плюс-мінус. І ось так я зараз Пришию ось сюди, ну, прихвачу просто однією строчкою, щоб вона нікуди не ділася, ось цю резиночку, ось цю гумочку, я, щоб вона просто була на місці. І потім вже я буду зістрочувати ось ці дві сторони, ось так. Знову ж таки, я розмічу і не буду доходити два сантиметри сюди. Зараз я буду строчити і все покажу. Ось так просто прихватила. Так, тепер складаю навпіл. Ось це в мене буде верх. Там, де я не буду зашивати ось ці п'ять, п'ять чи шість сантиметрів на викрійці. А, до речі, я вам не розказала про викрійку, про саме основне. Так, дівчата, зараз я так поставлю, щоб було гарно видно. Ось цю викрійку, я сподіваюся, вам видно. Ось так. Та, напевно, не зовсім, так? Ось так. Мені здається, що відблискує світло. Зараз я вам розкажу про саму викрійку, як я робила, да? Один сантиметр в мене йде припуск, покажу, один сантиметр йде припуск, потім в мене йде валік, потім в мене йде підставочка, на якій буде триматися телефон. І ось це буде основна частина передня, яка буде ось так стояти. Я її поділила на шість рівних частин по три сантиметри. Але, але їх можна поділити і по-іншому. Якщо тут е, взяти тут вісімнадцять сантиметрів, якщо поділити на шість, а на п'ять або на чотири, то теж можна так зробити навпіл і потім ще навпіл. Тут буде по дев'ять, по чотири з половиною сантиметри. Тут чотири з половиною, тут чотири з половиною, тут по чотири з половиною сантиметри. До речі, можливо, я зараз ось цю так і зроблю, бо ось, ось цю, ось ця, котру я першу зробила, тут по три сантиметри, і воно дуже стягує, бачите, як вона вийшла?
Вона стягує е, трішечки ось це наповнення. От. І я хочу спробувати зробити трішечки е, менше, ось, ну, тобто, щоб тут було на три, а дві. Може буде краще. Ну, зараз подивимося. Я ж експериментую, я ж, знаєте, такий великий експериментатор. Потім тут в мене йде, зараз подивлюся, скільки, дев'ять сантиметрів. Ось, ось ця довжина, ось ця висота, вона дев'ять сантиметрів. Потім один сантиметр на ось цей згин, але тут я його не зробила. Зараз я його буду робити. І тут десять сантиметрів на ось цю задню подушечку. І один сантиметр припусків на шов. І тут я потім не буду зашивати, щоб я могла наповнювати ось цю подушечку. Зараз все покажу далі. Так, дивіться. Ось в мене заготовочка, ось це полотно. Так. Тепер, як я буду зараз строчити? Показую, беру викрійку і одразу намічу. Зараз візьму ручку або маркер. один сантиметр – це припуски на шов. два сантиметри – це в мене на валік. два сантиметри – це на площину. І тут далі в мене пришита ось тут навіть резиночка. Я її сюди пришила. Зараз я прострочую. Тут в мене один сантиметр припусків на шов. І тут один сантиметр припусків на шов. Докуди я буду строчити? Строчити я буду ось до тієї своєї лінії. Тобто беру лінійку одразу, щоб я нічого не забула, не пропустила. Ось два сантиметри. Навіть не два, а три, бо тут два сантиметри і сантиметр ще е, припусків на шов. Тобто я строчу сюди і тут закріплюю, е, закріплюю строчку, тут закріплюю строчку, потім строчу я ось тут на один сантиметр, дивіться, один сантиметр, раз, один сантиметр, два. Тепер з'єдную і строчу я теж не повністю, а залишаю, залишаю місце, щоб я могла вивернути. Тут я залишаю доволі великий такий проміжок, тому що в мене доволі плотна ось ця тканинка вийшла, щоб мені було зручно його, її вивернути. Я, мабуть, навіть Ось так взагалі зроблю, ось так. Ось таке широке я зроблю місце не застрочено, щоб можна було комфортно вивернути. Тобто я зараз строчу один шматочок, інший, третій сюди, потім, потім ось так складаю вже, вже по простроченому один, два, так, раз, зараз я один сантиметр ще тут відмірюю. Один, два. Ну, це мені взагалі тут два не дуже потрібно, мені ось цей один потрібен. Так, щоб я його бачила. Дивіться. Тобто прострочила сюди, ось цю сторону, потім ось так закладу одну сторону, іншу сторону і прострочу звідси сюди один сантиметр. А, ще раз покажу. Прострочила, прострочила ось тут, залишила доволі, доволі широку частинку не застрочену, щоб можна було потім вивернути. Прострочила ось тут і ось сюди вниз, не доходячи три сантиметри. Потім підклала ось так цей шов боковий і прострочила ще один сантиметр припуски на шов. Тепер вивертаємо і далі, далі я покажу, що я буду робити. До речі, поки що не вивернула, забула вам сказати, що я, коли підрізала ось цю, ось цю заготовочку вже в розмір, я пройшлася потім по периметру, обов'язково десь тут на два-три міліметри я пройшлася, щоб закріпити ось цю підкладочку, ось цю підкладочну тканинку з основним малюнком, з основними ось цими шматочками, щоб вони в мене ніколи, нікуди не розбігалися, вони разом скріплені. Так, а потім вже мені зручно працювати з цією заготовочкою. Дівчатка, дивіться, прострочила, вивернула ж і попрасувала. Попрасувала, щоб всі ці шви, по-перше, лягли добре. По-друге ж, тут запрасовується ось ця частинка, ось цей шматочок, який, через який ми потім будемо наповнювати цю подушечку. Тепер ложу на викрійку і відмічаю свої шви, які я зараз буду робити. Так, ну дивіться, два сантиметри це на подушечку, два сантиметри на підставочку, і тут в мене резинка. Тепер строчити я буду ось ці два сантиметри, так як я їх намітила, так, так воно і є. Нічого, слава Богу, в мене нікуди не здвинулось. Тобто зараз строчу ось ці два сантиметри, ось ці два сантиметри. Тепер відмічу одразу дев'ять, один, і тут дев'ять і один. І теж проведу лінії, щоб я знала, де що в мене починається, де що закінчується. Так, тепер ось тут я буду ділити, так як я вам казала, на чотири частини. Тут в мене, зараз я знайду лінійку, угу. Тут в мене вісімнадцять сантиметрів, бо тут в інчах навіть трішечки більше, ніж вісімнадцять вийшло. Тепер я ділю по дев'ять сантиметрів навпіл, ну, щоб було зручно. Хочу спробувати таку ще модельку, я такої не робила ще. І тут по вісімнадцять, дев'ять сантиметрів, ось так. І провожу лінію. І тепер по чотири з половиною сантиметри, ось ці дев'ять теж навпіл поділю. Тут дев'ять, чотири з половиною сантиметри. І проведу Так, і тут дев'ять сантиметрів, чотири з половиною, і тут чотири з половиною. І проведу лінію. Тепер строчу. Де? Ось тут строчу, бачите? Ось тут строчу і ось тут строчу. Ось цю лінію я не строчу, і цю лінію я теж поки що не строчу. Я прострочую і потім підключаюся. Дивіться, що в мене вийшло, прострочило і вже наповнила ось ці чотири свої ковбаски. Ось такі. І наповнювала я синтепоном з подушок, із старих подушок. Синтепончиком я раніше наповнювала подушечки такі ось такими залишками від своїх робіт, але я вже їх всіх використала, і це в мене знову збираю я нові. Поки що в мене <laughs> нема чим заповнювати ці подушечки, я заповню їх синтепоном, заодно і спробую. Спочатку, ну, початок мені вже подобається, мені вже сподобалось і наповнювати, і як воно виглядає. Я наповнила і трішечки забила більше, ніж потрібно. Сюди, до, дальше, дальше, ось сюди, плотніше. Зараз я прострочу ось цю строчечку, зроблю, і ось цю строчечку зроблю, і потім розрівняю ось ці, ось цей наповнювач, просто голочкою повивожу його, і потім вже наповню ось цю подушечку і зашью ось цю дірку потаємним швом. Закінчила я свою роботу, наповнила вже всі ці подушечки, зашила всі шви, які потрібно було, і зараз покажу, як вона виглядає в зібраному стані. Ось так. І ось так ми ставимо телефон. Вона вийшла легенька, м'якенька, ця більш важча, ця за цією, але така і така подставочка має право на життя. Тут вона застібується на гудзику, тут я гудзик не робила. Ну, подивимося, як буде зручніше. І на цьому буду з вами прощатися, дівчата і хлоп'ята. Дякую вас за увагу, дякую, що були зі мною.
Дякую за лайки, за коментарі. Це е, дуже, знаєте, так надихає на нову, нову роботу, нов, нові якісь проекти і е, допомагає цьому каналу в просуванні. Як кажуть гуру Ютуба, один ваш лайк – це ще десять людей, які зможуть подивитися це відео. На цьому дійсно прощаюся. Всім гарного дня. Хоча, знаєте, хочеться сказати так англійською have a good one. Тобто все, що трапиться пізніше, щоб воно було гарним і приємним. Тому бажаю вам have a good one. До зустрічей. Па-па!